Інформаційні підсумки вівторка, 4 липня, до вашої уваги. Вітаємо. Сьогодні у випуску дивіться. Випускники-рекордсмени. 30 хмельницьких одинадцятикласників здали мультитест на максимальні 200 балів. Відмінників немає. Активісти та експерти оцінили роботу депутатів Хмельницької міської ради у 2022 році. Шаховий меморіал. 27 учасників з 4 областей змагаються у Хмельницькому на турнірі пам'яті Анатолія Сургунда. Війна забрала життя хмельничанина героя Андрія Черніцького. Він був учасником Революції Гідності, на Майдані отримав поранення. У 2014 році вступив до лав Збройних сил, воював в артилерії. Був депутатом Хмельницької міської ради сьомого скликання. У лютому 2022-го, коли Росія розв'язала повномасштабну війну, Андрій Черніцький пішов добровольцем у новостворений 19-й стрілецький батальйон. Героїчно загинув на Луганщині 1 липня. У бою він прикривав побратимів. Захиснику було 39, в нього залишилися дружина та троє дітей. Прощання з Андрієм Черніцьким відбудеться завтра. Висловлюємо щирі співчуття рідним та друзям. Вічна пам'ять і слава герою. Двоє хмельницьких випускників склали національний мультипредметний тест на 400 балів. Рекордних 600 наразі не отримав жоден майбутній абітурієнт. Загалом найкращі результати з тестування продемонстрували 30 випускників з 15 шкіл Хмельницької громади. У гімназіях номер 1 та номер 2 200 балів отримали по четверо учасників НМТ. Подробиці у сюжеті Ірини Аріон.
Оксана Коржова – одна з чотирьох випускниць Хмельницької гімназії номер 2, котрі цьогоріч склали мультипредметний тест на максимальні 200 балів. Зараз дівчина визначається із майбутнім вишем.
Мама знала, що я складу добре, і вона теж була дуже рада, похвалила мене. Насамперед я завдячую Збройним силам України за те, що вони боронили нашу країну, і навіть в умовах відключення світла і в умовах повітряних тривог я змогла повноцінно готуватися до вступних іспитів. Перспективи великі, але я ще з дитинства знала, що буду навчатися в Україні.
Усі дівчата, котрі здобули найвищі результати з МНТ, навчалися у спеціалізованому математичному класі. Класна керівниця Вікторія Кузенна каже, пишається випускницями, адже з цими дітьми вона була з 5 класу.
Надія Бресь, котра останній рік перебувала у Польщі, набрала 200 балів саме з математики.
Надя, це взагалі вона у нас була зірочкою з 5 класу. Вона завжди займала на всіх олімпіадах призові місця. Вона зразу подзвонила, каже, в мене 200 балів з математики. Каже, вона дуже себе потішила, ну і, звичайно, мене як вчителя математики. У нас в класі 19 дітей, з них 8, 7 золотих медалістів і одна срібна. У них дуже розвинене логічне мислення. І вони ту саму історію не будуть вчити так просто, як зазубрювати. Вони будуть логічно аналізувати той матеріал.
Високі результати за підсумками ЗНО та НМТ у гімназії номер 2 демонструють не перший рік.
Цьогоріч у нас є 23 медалісти, з них 20 золотих медалей і 3 срібних. Всі ці діти успішно склали мультипредметне тестування, тобто підтвердили свої знання. 200 балів – це свого роду все-таки лотерея, так? Але є дуже багато дітей, які склали мультипредметне тестування на 199, на 198 і так далі балів, тобто це також дуже високий результат.
600 балів з трьох предметів наразі не набрав жоден випускник Хмельницької громади. Торік таких було п'ятеро. У департаменті освіти та науки пояснюють зменшення кількості рекордсменів новим форматом складання тестування і хакерськими атаками на програму. Попереду у 140 майбутніх абітурієнтів додаткова сесія НМТ. Усі, хто набрав максимальні 200 балів, отримають грошові премії міської ради.
Ми маємо 28 учнів, які отримали з одного предмету найвищий бал – це 200 балів, і двоє учнів отримали з двох предметів, тобто сумарно 400 балів. Найбільшу кількість 200-бальників набрала перша гімназія і друга гімназія, їх по 4 учня. Будемо обов'язково відзначати, тому що це результативність дітей і така мотивація наступні класи, щоб вони теж гарно здали, відповідно отримали такий бонус.
Вступна кампанія в Україні триватиме до 31 липня. І вже до 10 серпня абітурієнти дізнаються результати зарахування до вишів. Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.
Хмельницьким обранцям виставили оцінки за роботу у 2022-му. Зробили це в рамках всеукраїнської кампанії «Атестація місцевих депутатів». Враховували думки експертів, представників місцевих громадських організацій та ЗМІ. А також аналізували відвідування сесій та роботу в депутатських комісіях, звіти перед виборцями, проведення особистих прийомів, оприлюднення публічної інформації. Хто отримав найвищі бали, а кому поставили незадовільно, цікавилася Ірина Кондратюк.
Депутатам Хмельницької міської ради виставили оцінки за роботу в 2022 році. Промоніторили діяльність обранців у рамках всеукраїнської кампанії «Атестація місцевих депутатів». Відтак більшість з них в минулому році працювали на трійку.
27 мають оцінку 3, і тільки два депутати від експертів отримали найвищу оцінку в 5 балів. Це Анастасія була Ярова і Валентина Гесаль. Але так як ніхто не отримав найвищу оцінку 5 балів за Вибачте, не за експертним, за об'єктивними критеріями, то в нас немає за минулий рік депутата, чи депутатки, які б отримали найвищу оцінку 5. Найвища була 4, середня оцінка – це Віталія Підгайчука, а найнижче, який отримав оцінку 0, здається, це Олександр Скочеляс.
Ключовими критеріями при оцінюванні стали декілька показників, зокрема відвідування сесій. Загалом більшість депутатів, а саме 22, були присутніми на понад 90% пленарних засідань, решта дещо менше. Крім того, брали до уваги роботу в депутатських комісіях, проведення особистих прийомів, оприлюднення публічної інформації, а також враховували думки 10 експертів, представників місцевих громадських організацій та ЗМІ.
За кожен критерій можна було ставити оцінку від 0 до 5. Так само було питання, чи взагалі вам відомо про такого депутата місцевої ради і чи ви хоч знаєте якусь інформацію про його діяльність.
Взяли до уваги й змістовність звітів депутатів перед виборцями. Зокрема, про свою роботу перед громадськістю торік доповіли лише 16 місцевих обранців.
В більшості пишуть про роботу на окрузі, що вдалося відремонтувати, де зробили асфальтне покриття, де відремонтували якийсь паркан, встановили вікна, замінили лампи розжарювання. І це не є основним критерієм роботи депутата. Це один із елементів, а зовсім не головний. Найголовніше звітувати це про якісні, кількісні показники, такі як відвідування сесій, роботу в комісіях, що вдалося зробити депутату, які були запити від громадян.
Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.
Національній поліції України 8 років. Саме у цей день, 4 липня 2015 року, перший штат правоохоронців склав присягу на Софіївській площі у Києві. У Хмельницькому перші 256 патрульних присягнули на вірність Україні 26 грудня на Майдані Незалежності. В день професійного свята відзначили кращих працівників управління Національної поліції в області, а підрозділам вручили ключі від 5 службових автомобілів. Деталі у наступному сюжеті.
Національна поліція України відзначає восьму річницю. У Хмельницькому в день професійного свята відбулися урочистості.
4 роки ми вже працюємо в складних умовах, 2 роки в умовах пандемії ковід і вже 2 роки майже ми служимо в умовах сучасної світової, будемо так говорити, війни. Час непростий, але сьогодні весь світ може брати вже з нас приклад нашій стрекостійкості, нашій витривалості і героїзму. Сьогодні поліцейські не тільки надають допомогу громадянам в складних умовах, вони сьогодні виконують функції спільно із Збройними силами України, тобто і ведуть бої, і обороняються, виводять населення з-під обстрілів, зачищають території, навіть і збивають шахідів з табельної зброї.
Допомагають під час екологічних катастроф, стихійного лиха.
8 років тому у Хмельницькому перші 256 патрульних присягнули на вірність Україні 26 грудня на Майдані Незалежності. Нині у складі Національної поліції в Хмельницькій області виконують завдання криміналісти і патрульні, судові охоронці, слідчі, правоохоронці особливого призначення та спецпідрозділів. У Хмельницькій громаді забезпечують порядок 24 на 7 поліцейські офіцери громади. У червні в Олешині відкрили нову четверту поліцейську станцію. У день професійного свята відзначили кращих працівників Національної поліції.
Служу українському народу!
З моменту створення працює в Національній поліції хмельничанка Інна Глега. Каже, за 8 років змінилося чимало, адже зараз фактично кожен другий поліцейський є учасником бойових дій.
Найважче було, що у перші дні війни просто лінії 102 обрушувалися від телефонних дзвінків громадян, які хотіли інформації, хотіли допомоги, вони були налякані абсолютно усім. І люди працювали просто в цілодобовому режимі, жили буквально тут, на роботі, харчувалися тут, в посиленому режимі патрулювали вулиці. І нам вдалося витримати цей період, не допустити порушень і разом з тим ще й виконувати такі функції, які ми раніше не виконували, тобто фактично дотичні до діяльності Збройних сил.
Копаємо рідні родючі ріллі, віддамо по заслузі кремлівським катам. Ми повернемо кожен шматочок землі, ми повернемо все, що належало нам.
Підрозділи Національної поліції області нині отримали 5 службових автомобілів. Ірина Аріон, новини міста.
Екобусу виповнюється 5 років. З нагоди ювілею працівники офісу проєкту «Розумне довкілля Хмельницький» оголосили розіграш подарунків. Щоб стати учасником, необхідно пройти спеціальне опитування щодо роботи екоавтівки. Наприкінці липня оберуть 3 переможців.
В червні 2018 року ми запустили екобус для того, аби він збирав небезпечні відходи від хмельничан. До того, по суті, усі небезпечні відходи, які люди генерували в місті, вони потрапляли на сміттєзвалища. А по суті, небезпечні відходи, ми розуміємо з назви, що це те, що шкодить нашому довкіллю, це те, що може бути причиною загорянь на сміттєзвалищі, це те, що пришвидшує викиди різних негативних речовин з сміттєзвалища, які потрапляють, по суті, в повітря, яким ми дихаємо, потрапляють в воду. І, по суті, це все є велика шкода, тому з'явилася така потреба створити екобус.
За 5 років роботи послугами екобуса скористалися близько 40 тисяч людей. Автівка мобільна, протягом місяця вона працює на 21 локації у Хмельницькому. На сьогодні до спецавтомобіля хмельничани принесли близько 20 тисяч кілограмів батарейок, люмінесцентних та енергозберігаючих ламп близько 80 тисяч штук.
Наприклад, медикаментів ми зібрали близько 5,5 тисяч кілограмів, а також різних фарб, клеїв, розчинників 4,5 тисячі кілограмів, відпрацьованого електричного та електронного обладнання близько 3 тисяч кілограмів, термометрів 5,5 тисяч штук. Саме всі ці небезпечні відходи не потрапили на сміттєзвалище, вони пішли на утилізацію. Наприклад, якщо говорити про батарейки, то вони тимчасово в Україні складуються, але надалі йдуть на переробку. І останні партії батарейок, включаючи батарейки хмельничан, йшли на переробку в Румунію на завод Green Bee.
Меморіал Анатолія Сургунда з шахів триває у Хмельницькому. Його учасниками стали 27 спортсменів із 4 областей. Грають за швейцарською системою за правилами швидких шахів. За словами організаторів, це найпрестижніший щорічний шаховий турнір, який організовують на Хмельниччині. Нагороджуватимуть переможців вже цієї суботи. Олександра Семенюк з подробицями.
Свій хід турою робить Олександр із міста Городок. Чоловік каже, шахами займається ще з дитинства.
В шахах є своя, як би сказати, ізюминка, своя краса.
По інший бік шахівниці – пан Віктор. Хоча чоловік має перший розряд, але виконував норму кандидата в майстри спорту.
Шахи – це насамперед це задоволення. Не тільки спорт, а це мистецтво, це дозвілля, відпочинок, зміна обстановки. Граю то давно вже, як кажуть, років, мабуть, 40 граю професійно. Є міжнародні рейтинги, є українські рейтинги.
Чоловіки завітали до нашого міста на 23-й відкритий міський меморіал Сургунда з шахів. З Анатолієм Станіславовичем ще в юному віці грав спортсмен Олег Поліщук.
І ми там з ним зустрічалися, мені було 9 років, він завжди був такий підтягнутий, солідний, запам'ятався, що в нього була така, ну, якби енергетика щось добиватись. Тобто цей клуб є, ну і він своїм позитивом, для того я і приймаю участь, щоб дати холд цій людині, яка заснувала шахи на Хмельниччині.
Учасниками турніру стали 27 спортсменів із 4 областей, серед яких гросмейстери та майстри спорту. За словами головного судді змагань Олександра Шевчука, грають за швейцарською системою за правилами швидких шахів.
Триває 60 хвилин плюс 30 секунд кожному учаснику. Це приблизно десь одна партія триває 3 години. Тобто це 3 години, дві партії в день по 6 годин. Тобто ось відпрацьовують на протязі 5 днів. Потім у нас ще буде Rapid Blitz. Тобто це більш такий швидкий контроль і вже там буде відповідно набагато більше учасників.
За словами організаторів, це найпрестижніший щорічний турнір, який організовують на Хмельниччині. Триватиме він до 8 липня. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що дивитеся. Пам'ятайте про віру в себе та беззаперечну перемогу України. Побачимося.